Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Ми поговоримо про ввічливі слова. До нас сьогодні, як завжди, завітав Сергійко. У нього виникло питання, чому завжди я спочатку з вами вітаюсь, а вже потім навчаю? Так, вірно, так треба, усі так роблять. Якщо людина вихована, вона завжди каже хороші, добрі слова. Але є діточки, які не знають таких слів. Послухайте віршик, який написав Анатолій Костецький. Він називається «Все не так». Сьогодні все навкруг не так. Чомусь задача непроста, чомусь цукерка не солодка, проміння сонячне, холодне. У чому ж річ? Скажу вам прямо, образилась на мене мама. Піду пробачення попрошу. Хай знову стане все хороше. Діти, скажіть, яким треба бути, щоб не ображати маму? Вірно, вихованими, увічливими, чепурними. Зверніть увагу, що у світі чарівних слів мешкають не тільки слова привітання, а й багато ввічливих слів. Ввічливих слів не один і не два. Знай і запам'ятай ти ці чудові слова. Сонечко ясне прийшло нас вітати. Доброго ранку ми маємо сказати. Друзям добрий день кажи ти щодня. Вибач, пробачте, дозвольте мені. Це не просто слова, це ключі від душі. Скажемо дякую ми ще не раз за все, що робить хтось для нас. Пора за стіл. Не треба більш нічого. Ми перед їжею вам скажемо смачного. В розмову чужу краще ти не встрягай, дорослих ніколи не перебивай. Якщо додому час збиратись, то друзям скажем до побачення. Далі пропоную вам пограти у гру «Додай ввічливе слово». Подивіться на картинку. Дівчинка прокинулася вранці. Що треба сказати?
Так, доброго ранку. На вулиці зустрілися друзі. Що треба сказати? Доброго ранку або привіт. Хлопчик пригощає дівчинку морозивом. Що має відповісти дівчинка? Так, вона має подякувати. Хлопчик поступається дідусеві місцем у транспорті. Як він це скаже? Сідайте, будь ласка. Молодці, малята. Я впевнена, що всі ці слова вам знайомі, адже ви виховані та ввічливі діти. А нам вже час прощатися. І я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!